Привіт, це наш влог, і сьогодні ми йдемо в гості. В принципі. Е, е, їдемо, ну, йдемо в гості в п'ять-шість годин вечора. І зараз буду її щось, у щось одягати. А може і так вона піде в гості, бо то досить красивий на ній костюмчик. Так, я буду, ну, поки зараз я її розбужу і повернусь до вас. Вона вже встала. Зараз я йдемо попити водички. Надіну на неї ось цей от слюнявчик і йде її водичка. І в гості поміняю їй сосочку на отаку от її. У неї була отака от до того. А тепер дам їй поки пустуш. Ой, які пустушки, вона йде тепер пити. Так. Отакий от в неї слюнявчик. Такий от він з радугою. Зараз на неї буду одягати його, в принципі. Бо вона потім як піде. Ну, переодягати не буду її, бо цей костюмчик на ній. Кстати, вона вот в такому вот її, коротше, сліпіку і в кросовочках. І ще в шапочці такій. Ну, так що, типа, я не буду, типа, переодягатися. І дам їй ліпше водичку попити. Бо вона лише встала. Так, ну, вона п'є. Так, вона попила. І зразу витру її ротик. Слюнявчик. Так, знімаю. Зняла. Ну і дам їй пустушку, в принципі. Ну, мені кажеться, ця була, ну, яка вам більше сподобалась, ця чи ця? Ну, мені ця от більше підходить, якби, типа, до костюма. Якби. Типа, отак от вона виглядає з цією соскою. Ем, так вона виглядає з цією соскою. Мені ця рожева повністю. Ну, мій, в принципі, подую їй, може, бульбашок. Да, подую бульбашок, в принципі, їй. Я так от буду. Так, ну, я її більш сюди і більш сидячи поставила. О, почекайте. Отак от я якось буду це держати, ідуть. О, ідеально знімається. Ну, не прям ідеально, ну, нормально, коротше.
Ой. Ну, коротше, вона почала плакати. Зараз я її візьму до себе на ручки і вернусь. Я її взяла. Ось вона так у мене на ручках. Хм. Зараз я її вкладу спати, бо вона сьогодні не з тої ноги, походу, встала. Ну, обратно. Кажи, спати будеш ти. Ну да. Ну і всім па-па. Всім пока-пока. Е, Чекайте другого реборна через три місяці. Чекайте.